двадцять п'яте лютого, чотирнадцять нуль нуль, Хмельниччина. Зранку було мінус дванадцять-тринадцять у восьмій годині. Наразі бджілки полетіли. Ті, що знаходяться на сонці, непоганенько так літають. Цікаво було б подивитися, що по кормах розібрати, тому що, думаю, в лютому було велике споживання кормів. І взагалі цієї зими підвищення споживання кормів із-за теплої погоди. На початку зими і потім бджоли вже почали вирощувати розплід, похолодало. За рахунок цього, думаю, що споживання було досить високим. Тут також літають з цієї сторони.